Біль, втрата, сум. Гірка сльоза скотилася додолу. Метроном відлічує скорботну хвилину мовчання. Вісім довгих років на сході України точилися бойові дії. Тисячі українських воїнів не повернулися додому. Але зима дві тисячі двадцять другого року змінила все ще кардинальніше. Жорстокий безбожний ворог напав на всю територію держави. Захищаючи неньку, білими лебедями в небеса відлетіли найкращі – люблячий батько, вірний чоловік, єдиний син і старанний учень. Ангели, народжені серед людей, так освятили героїв у закладі освіти. Обездолені жінки, осиротілі діти, у їх очах вічна скорбота. чотирнадцятого листопада рідні та вчителі об'єдналися, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв-випускників Прилуцької гімназії номер два. Усі вони ділилися спогадами про дорогих їхньому серцю людей. Першим віддав життя за незалежність і суверенітет України ще до початку повномасштабного вторгнення Сергій Джевага.
Навчаючись у нашій школі, він був е, хорошим учнем, товариським, мав багато друзів. Його, він користувався авторитетом серед учнів, учителів і був талановитим, е, любив математику, брав участь у, в олімпіадах і конкурсах. Е, Сергій Джевага виконав свій громадянський обов'язок і загинув смертю хоробрих.
Під час виходу з Іловайського котла в Донецькій області чоловік не зміг вберегти життя. сорок три роки було Сергію, коли його серце перестало битися, говорить заступниця директора Ольга Мальована. Як доброзичливого учителя пам'ятають колеги Олексія Романовського. У дві тисячі чотирнадцятому році він брав участь в антитерористичній операції на Сході, а під час повномасштабного вторгнення не зміг бути осторонь і став до лав Збройних сил України.
Він народився в родині вчителів, бо і мати, і батько вчителі фізичного виховання. І не випадково мій Олексій саме прийшов до нас працювати в школу, закінчив педколедж, Переяслав-Хмельницький державний педуніверситет імені Григорія Савича Сковороди. І в дві тисячі чотирнадцятому році Олексій повертається до нашої рідної школи, працює вчителем. Діти дуже чекали його уроків, він заслужив повагу колег, заслужив повагу дітей, організовував дуже цікаві змагання, так як і сам був дуже фізично підготовлений, що знадобилося йому під час масштабної операції. І вже з початком повномасштабного вторгнення Росії Олексій іде на війну добровольцем. Серед колег отримав позивний Фома, який і знадобився йому в подальшому.
Коли Олексія відправили на Донбас, він дуже хвилювався, адже вперше такі, хоча він і служив в АТО, але там, де він опинився, це було просто пекло.
Серед полеглих героїв-випускників, пам'ять яких вшанували в гімназії чотирнадцятого листопада, Олег Руденко. Світлими спогадами подружнього життя ділилася з присутніми його дружина, а нині вдова Інна Руденко.
Він був добрим, чуйним, веселим, турботливим сином, прекрасним чоловіком, прекрасним батьком, сім'янином, самовідданим.
Ця самовідданість привела його до війни, говорить вдова Інна Руденко. Її чоловік ще у лютому дві тисячі двадцять другого вступив до лав Прилуцької територіальної оборони. Та через місяць Олег Руденко втратив життя в селі Зоцівка Прилуцького району під час мінування мосту через протоку річки Смош. Пані Інна розповідає, за тридцять років Олег створив чудову родину. Старшому сину тринадцять, молодшій донечці шість. Вони також, як і батько раніше, здобувають освіту у гімназії номер два. Та вже більше двох років діти бачать тата лише на фото. Дуже добрим, комунікабельним, чесним та справедливим у гімназії номер два пам'ятають Миколу Бачиша. Чоловік ставав на захист батьківщини ще в дві тисячі чотирнадцятому.
Коля прожив дуже коротке життя, всього двадцять дев'ять років. Ці двадцять дев'ять років були для нього як спалах якоїсь яскравої зірки, яка миттєво загорілася і погасла. Народився Коля двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Він закінчив нашу другу школу. Після того він пішов навчатися до, до училища Прилуцького. Потім, закінчивши це училище, працював на різних підприємствах, був електрогазозварювальником, водієм. І от коли був чин похорону Колі, ми стояли з однокласниками, з батьками і згадували його. Згадували про те, що він завжди був з посмішкою. Чи то урок не вивчився, він ніколи не сумував, чи десь щось там бешкетував. Теж завжди була посмішка. Він ніколи нічого не боявся. Про це говорили і діти, і батьки.
Його перша класна мама Наталія Плаван розповідає, чоловік завжди мав неабиякі гумористичні здібності, саме тому на фронті отримав позивний «Джокер», що в перекладі з англійської означає «жартівник». Усім відома і карткова гра з цією назвою. Наталія Михайлівна пов'язує її з долею Миколи Бачиша.
У кожного дійсно лягає карта так, як йому назначено долею.
Коля щойно відслужив в армії, і коли закінчила служба в армії, дві тисячі чотирнадцятого року починається війна. Починається війна на сході нашої країни. І його двадцятирічного мобілізували на схід. До дві тисячі п'ятнадцятого року він працював сапером. Ну, ви знаєте, що сапери – це люди, які помиляються один раз. Але тут доля більш поблажлива була до нього, тому що він був поранений, але живий. І от коли він повернувся додому, бо його е, записали в запас, е, то тривалий час був вдома, одружився, мав сім'ю, народилася маленька донька, яка радувала батьків своїм веселим сміхом. І продовжилося життя.
І вже в дві тисячі двадцять другому році чоловік був знову мобілізований. Службу ніс на сході України, в Донецькій області. Чоловік урятував життя багатьох побратимів та своє вберегти не зміг.
двадцять восьмого червня хлопці зайшли на позиції. двадцять дев'ятого червня був поранений їхній командир Мудренко Артем. Коля виніс командира свого до евакуаційного пункту і повернувся назад на бойове завдання. Але з дронів хлопців наших вислідили. І коли о четвертій ранку, Коля був в штурмовій бригаді, цілу ніч був бій, і от о четвертій ранку, коли пролунав постріл протитанкового снаряду, п'ять хлопців наших загинули. Серед цих загинувших хлопців був і Коля. Осколкове поранення в голову не дало йому можливості жити. Померли і інші хлопці, тому що в них були рани несумісні із життям.
Наталія Плаван говорить, за двадцять дев'ять років чоловік встиг отримати декілька нагород за виконання бойових завдань. Одну з них – посмертно. Він був чуйним, добрим та люблячим сином. Саме тому навіть на запеклих боях не забував про рідну матір, котра з тривогою в душі чекала на сина в Прилуках.
Він завжди їй писав так: «Мамуля, все добре». Значить, тим часом, хто знає, що робилося там поряд, але матір заспокоював, що все було добре. І мати вірила, хоч материнське серце, звичайно, ніколи не підводить.
тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку Микола Бачиш загинув. По собі залишив дружину і маленьку дочку, за якими тепер споглядає з неба. Закінчив Одеську військову академію та обіймав посаду командира взводу Ярослав Походня. Сьогодні він також герой-випускник Прилуцької гімназії номер два. Класний керівник Артем Бондаренко згадує, Ярослав був яскравим, його чарівна голлівудська посмішка чарувала усіх.
Таким відповідальним, як Ярослав, не завжди я бачив таких дітей.
Кажеш, Яся, я його називав Яся. Яся, треба. Ну, а чого я, чого я? Яся, треба. Я зрозумів, пішов і виконав. У нас було класна виховна година, <clears throat> світ моїх колекцій. Я ж попередив за тиждень, що будемо всі розповідати, у кого які колекції. За тиж-, за тиждень попередив. За два дня до виходу він підходить, а я не маю що колекціонувати. У мене нема колекцій. Дівчата там принесли якісь комікси, хто колекціонував, хтось там якісь віршики колекціонував. Приходимо же ж, всі розповідають з останньої парти. А Ярослав Романович, ну виходь, Ясічка. Ти ж, кажу, нічого казав, що нема. Ми з мамою за два вечора зробили мені колекцію. І фантики з-під конфет. Каже, це моя колекція. За два вечора ми з мамою зробили колекцію.
Теплими словами та спогадами говорить про свого колишнього учня пан Артем. Він був завжди спритним, імпровізував на ходу. Таким залишився і в пам'яті подруги дитинства Олександри Коваленко. Вона завжди вважала Ярослава братом.
Коли мене попитають, яке саме перше слово про нього, щоб сказати, то в мене слово таке випливає — це світлий. Артем Олександрович сказав яскравий, а в мене таке схоже світлий. Тому що те світло, яке він віддавав, воно було безмежне.
Війна і смерть невблаганні. На жаль, у найважчі роки боротьби вона забирає найкращих. Не питає, хто ти, чи є у тебе сім'я. Горе прийшло і в родини Гречаного Богдана, Радченка Василя, Панченка Дмитра та Тесленка Володимира. Спогадами про них ділилася класна керівниця Катерина Ворона.
Здається, наче зовсім недавно ці такі звичайні хлопчики, такі, як оце зараз сидять, бігали тут, сиділи у цих самих кабінетах фізики, хімії, біології. Це вони там старалися десь списати домашнє завдання перед уроками, десь зазирнуть кудись, аби краще тематично скласти. Це вони тут гребли листя на подвір'ї, це вони здавали заліки, нормативи з фізкультури. Це, це були вони, це вони штовхались там, як кажуть, за булочками у буфеті, передаючи гроші через голови малечі, бо їм же ж треба, вони ж старші, їм же ж треба швидше. І тоді вони не знали ще, що вони будуть героєм. І не знали, що їхнє життя обірветься так швидко. Так, наче, знаєте, наче зірки ті, що засвітились і погасли. Але їхнє світло береже наше життя зараз.
З дві тисячі чотирнадцятого року боронив Україну на Сході і Олег Мороз. Він також випускник гімназії номер два. Та коли подорослішав, зрозумів, його покликання – берегти рідну неньку. І вже після двадцять четвертого лютого воїн добровільно вступив до лав Збройних сил України. Перебував у гарячих точках – Волновасі, Новогригорівці та Слов'янську. Згодом за станом здоров'я був переведений у Ромни, а у червні дві тисячі двадцять третього року через тяжку хворобу відійшов у вічність. Доля наших захисників – іти вперед зі зброєю в руках, звільняти кожен клаптик рідної землі.
ухилятися від пострілів та підстраховувати побратимів, а в години тиші і відпочинку заспокоювати рідних. Такий воїн, як В'ячеслав Антипенко, був сповнений і рішучості, і мужності. Він брав участь у антитерористичній операції, а потім, за покликом серця, із перших днів повномасштабної війни став на захист нашої держави. В'ячеслав Григорович відданий військовій присязі на вірність українському народові. Під час ведення бойових дій на Харківському напрямку чоловік отримав вибухове поранення, був доставлений до Харківської лікарні. Та лікарям не вдалося врятувати життя прилуцького воїна. В'ячеслав помер від отриманих бойових травм. На сьогодні Прилуцька гімназія номер два зазнала значних втрат. одинадцять випускників загинули на безжальній війні, одинадцять життів, які вже не повернути. Та вони назавжди залишили свій відбиток у стінах закладу. Світлу пам'ять про героїв увіковічнили на стенді у вестибюлі приміщення. Та дуже прикро, що його потрібно знову і знову поповнювати, говорить директорка гімназії номер два. Тетяна Сизенцова зазначає, разом із учнями та педагогічним колективом роблять все можливе, аби наблизити перемогу. Так, спільними зусиллями розпускали мішковину, плели маскувальні сітки на базі інших професійних закладів, долучалися і до виготовлення святкових листівок та окопних свічок. Декілька разів проводили благодійні ярмарки на потреби Збройних сил України. Також учні гімназії номер два брали участь у різноманітних заходах, серед таких і година мужності та звитяги.
Сьогоднішній захід дуже, дуже потрібний і актуальний у нашому житті і в житті наших учнів. І не тільки учнів, а й в житті нашого педагогічного колективу і батьківського колективу. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації наші учні, які були випускниками нашого закладу, добровольцями пішли на фронт. Пішли для того, щоб покласти своє життя за незалежність нашої держави, за те, щоб наші діти росли у, під мирним небом і без війни.
Ось так світлими спогадами в гімназії номер два згадали полеглих героїв-випускників та продемонстрували вдячність Збройним силам України.